Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор. Вирішив сьогодні для вас записати такий коротенький тестнет, який займе вас менше п'яти хвилин. Просто робите це періодично і можемо в майбутньому сподіватися на дроп. Наразі сто відсотків не підтверджено, що це гарантована активність, за яку ми отримаємо монети, але, як я і сказав, це займе лише кілька хвилин вашого часу, раз на тиждень, раз на два тижні то виконуємо і усе готово. Бачимо з вами, що Conflux, може більшість з вас вже знає про цей блокчейн, це саме блокчейн, тобто інфраструктурний проект, який має вже величезну екосистему, вже величезні проекти працюють з Conflux, і ми можемо доєднатися до цього. Чому я вирішив саме сьогодні про цей проект поговорити? Тому що в них майже п'ятдесят відсотків усіх монет, тобто усієї емісії, виділено на винагороди, на airdropи і на різного типу активності, тому не можемо це пропустити. І нещодавно в них з'явилися нові активності, які можемо разом з вами зараз виконати. Давайте тут залишу вам цю сторінку, зможете більш детально ознайомитися з нею. Тут прописано, чим цей блокчейн відрізняється від усіх інших. Тут гібридна технологія, яка одразу об'єднує Proof of Stake і Proof of Work, але на цьому сьогодні не хочу зосереджувати вашу увагу, тому що і так вдосталь таких відео на просторах Ютуба, тому що блокчейн вже якийсь час існує. А хотів би вам показати так швиденько його екосистему. Бачимо, що тут величезна кількість DeFi, вже бірж, свапок, звичайних гаманців. Ну, в принципі, теж зможете потім після відео подивитися, що тут та до чого. Як ви бачите, дійсно величезна кількість. Я нещодавно знімав Celo, теж великий проект, великий блокчейн, але там набагато менше усього реалізовано. В принципі, це нам далі не знадобиться. Твіттер в них не такий аж і розкручений, лише дев'яносто одна тисяча підписників. Тут, гадаю, що будуть і різні бріджі, фонди. Ну, в принципі, так і є інфлюенсери, майданчики по запуску проєктів на ранніх стадіях, DeFi, CertiK, тобто перевірка блокчейну. Ну, все, яке мусить бути в нормального блокчейну. Давайте подивимося на активності. Ну, плюс-мінус в них активна аудиторія, тому що вони намагаються якісь конкурси проводити, активних юзерів підштовхувати до активності в їх мережі, показують різні інтеграції з іншими біржами, роблять airdropи, ну тобто співпрацюють зі своєю аудиторією і намагаються нових користувачів доєднати саме до їх проєкту і отримати нових холдерів. Але сьогодні мова не про те, тому що я вам не розказую про нагоду того, як можна купити, зловити ікси і так далі, хоча це теж ймовірно. Якщо е, глибоко копнути. Але я вважаю, що є більш фундаментальні проекти на крипторинку на даний етап часу, і це не найголовніший з них. І тут, наш, тут більше мова про те, як можна отримати дропи, які активності можна зараз зробити. Тим паче, що це все проводиться знову-таки в тестовій мережі, тобто від вас не вимагаються жодних вкладень, жодних грошей, лише кілька хвилин вільного часу на тиждень, як я і сказав до цього. Для вас спеціально я підготував такий невеличкий гайд, тут лише кілька кроків, тобто ви самі бачите, що усе буде відбуватися швидко. Посилання на цей гайд залишу в описі до цього відео. І перш ніж почати аналіз, перш ніж почати тестнет, хотів би попросити підписатися вас на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином, ви підтримаєте мене і будете надихати робити нові відео саме для вас. А можете в коментарях написати, які теми ще вас цікавлять, що б ви хотіли, щоб я розглянув, може якісь тестнети, airdropи, може огляд якихось блокчейнів, і я обов'язково цією інформацією з вами поділюся. Тож давайте переходити до їх сторінки DropsTab. Як бачимо, проект вже торгується. Наперед вам тут скажу, що він присутній на більшості величезних бірж, таких як Binance, O K X, M E X, Bybit. Тобто ліквідності тут вдосталь, і кожен охочий, якщо у вас є план по е, підбіру цієї монети в свій криптопортфель, то можете спокійно це робити. Бачимо, що він знаходиться на двадцять вісьмій позначці серед усіх блокчейнів. Взагалі займає шістдесят друге місце серед усіх криптовалютних проєктів. Важливо також розуміти, що проєкт зібрав не багато, не мало, а п'ятдесят з копійками мільйонів доларів. І хто тут серед інвесторів? Звичайно, тут є і біржі, такі як Huobi Ventures, також є величезний криптовалютний фонд Sequoia, ну і такі ноунейми, в принципі, як ви тут бачите. Небагато інвесторів, тому можемо одразу розуміти те, що тут були вкладені величезні гроші з їх сторони, тому що обмаль інвесторів. І тут мова йшла про десятки мільйонів доларів вкладень. І, як бачимо, в принципі, інвестори вже вийшли у плюс, мають п'ять іксів, шість іксів і так далі, в залежності від їх участі в тому чи іншому раунді фінансування. Я гадаю, що ми не можемо пройти всповз такого проекту, який зібрав п'ятдесят мільйонів інвестицій, який вже торгується на величезній кількості бірж, який має капу монет, які зараз в циркуляції, близько вісімсот мільйонів доларів. Це величезна цифра, а уся капіталізація може сягати аж двох мільярдів. Тож можемо зробити кілька простих кроків, встановити гаманець, зробити пару свапів, робимо це раз на тиждень і сподіваємося на дроп. Але, як ви бачите, в принципі, навіть ікси від фондів невеликі, тож, якщо у вас є ще вільні гроші, можете зробити ресерч проекту самостійно і може він вам настільки сподобається, що додасте його в свій криптовалютний портфель. Але в мене зараз майже усі гроші знаходяться в криптовалютному ринку, тож В мене навіть немає місця на нього. Так, я нещодавно звільнився від Каспи і шукаю, в що вкласти гроші, але мені більше до вподоби інший проект, про який я вже вам розказував. Тож давайте переходити зараз саме до тестнету. Перш за все, ми з вами бачимо, що крок перший – це встановлення Fluent Wallet. Це офіційний гаманець, який працює з мережею, яка нам зараз потрібна, тобто з Conflux. Так, давайте Add to Chrome. Після того, як ви встановили гаманець, завантажили його звідси, я теж посилання на гаманець, як ви бачили, залишив тут в гайді, тож усе буде зручно, не треба нічого додатково шукати. Просто взяли, перезавантажили ваш браузер, і все мусить нормально працювати. І нам треба знайти його тут, в розширеннях. Ось Fluent. Відкрили його, привітання. Зробили пароль, давайте з вами зробимо пароль. Головне, щоб ви його там не загубили, не забули про нього, тож пишете нормальний пароль або десь одразу записуєте. Після цього нам треба створити новий гаманець. Тут натискаємо. Якщо у вас вже є гаманець, наприклад, то можете користатися тим, який до цього використовував, але головне, щоб це був саме якийсь там для тестових операцій гаманець, тому що ми з вами будемо працювати в тестовій мережі і її можуть зламати і так далі, тож треба підходити до цього досить уважно. Після цього тут йде мова, що буде показана секретна фраза, яку ми теж мусимо записати в надійному місці. І за цим вже в нас є створений Fluent Wallet. Після того, як у вас вже готов гаманець, тобто ви вже усе зробили, зберігли сід-фразу, встановили пароль, переходимо до наступного пункту. Гадаю, що з минулим усе зрозуміло і так. Беремо тестові монети, натискаєте тут, і в нас відкривається звичайний кран. Можете це перекласти. Як ви можете побачити, в нас сталася помилка, і як можна це виправити. Я забув переключити мережу в тестнет. Гадаю, що у вас теж так само відбудеться, тому що по дефолту тут вже стоїть основна мережа. Як ми можемо це виправити? Натискаєте ось тут, пізніше тут, і знаходите conflux testnet. Перемикаєте ось сюди. Після цього зберігаємо. Все, ми з вами знаходимося саме в тестнеті. Після цього знову таки натискаєте ось тут, і у вас з'явиться Show Hide, тобто показати або сховати мережі. Тут натискаєте, і у вас з'являється показати тестові мережі. Натискаєте ось тут, перемикаєте ланцюжок, після цього знову таки сюди переходите і conflux testnet вибираєте. Після того, як ось тут в нас все готово, нам треба підключити наш гаманець. Одразу знаходить Fluent, підписуємо транзакцію, підписуємо і, в принципі, все готово. Тут вибираємо токен, який нам потрібен. Якщо ви не знаєте, то беремо наші токени для оплати комісії. В принципі, це можемо закривати. Нас цікавлять саме ці. Отримати.
Підпишемо транзакцію, підтверджуємо. І зараз на статус в очікуванні. Я гадаю, що кілька хвилин може... О, навіть так швидко ми отримаємо з вами тестові монети. Переходимо на гаманець, перевіряємо, чи вони вже в нас є. Наразі ще немає. О, ось вже з'явилися. Вони нам будуть потрібні для сплати комісії в цій тестовій мережі. В принципі, можемо закривати цей екран. Як ви бачите, усе працює стабільно, тож іншого вам не додавав. Після цього переходимо ось на цю сторінку. Ми з вами знаходимося на офіційному мості, і тут ми можемо перекидати наші монетки з одного гаманця на інший. Що нам далі потрібно? Нам треба розширення MetaMask. Гадаю, що більшості вас воно вже є. Якщо немає, так само берете, переходите, знаходите його в Google Chrome або в залежності від того, яким ви браузером користуєтеся, знайшли це розширення, встановили, зберігли сід-фразу і так далі. Тобто все по аналогії до цього гаманця. Якщо у вас вже є, то раджу створити для тестів якийсь гаманець MetaMask. Якщо у вас вже і для тестів є, то якби можемо робити подальші дії. Вибираємо тут. Давайте з вами насамперед підконектимо наш гаманець, підключити. Ось підключився в нас гаманець, вибираємо суму, яку хочемо перевести, давайте сто, наприклад. В принципі, тут немає значення, зробимо лише одну транзакцію. І вибираємо наш MetaMask. Відкрився MetaMask, скопіювали адресу, натиснули ось так і трансфер. Підписали транзакцію, заплатили комісію і, в принципі, очікуєте повної готовності транзакції. Після того, як в нас вже успішно пройшла транзакція, то робимо просто зворотню транзакцію. Перекидаємо монетки з MetaMask на наш гаманець Fluent. А що для цього треба? Треба спочатку законектити наш MetaMask з тестовими монетами. У вас з'являється віконце, що треба додати або перемкнути вашу мережу в MetaMask. Підтверджуєте, тут автоматично з'являється ось ця тестова мережа, тут схвалюєте, перемикаєте, в мене був Binance Smart Chain, перемикаєте на тестову мережу і зможете зворотньо зробити переказ. Гадаю, що одного достатньо, теж повторюємо цю активність раз на тиждень. Після цього, як у вас вже монетки на вашому гаманці, ви можете це спокійно перевірити, натискаєте на MetaMask і дивитесь свій баланс у цій тестовій мережі. Ось вони нам надійшли. Що робимо? Тут натискаємо. І тепер ми відправляємо просто монетки з MetaMask на наш гаманець Conflux Network. Тут давайте не усі, тому що нам треба оплата на газ. Давайте зробимо вісімдесят. Трансфер. Так само підписуємо транзакцію, тобто ви бачите, що дії не складні і може з вас це зробити кожен. А самі ми бачили, скільки відведено на airdropи. Тому може і нам з вами пощастить, і ми зможемо отримати якісь гроші з цього тестнету.
Підписуємо. Можете, в принципі, не чекати, не дочікуватись, поки транзакція пройде успішно. Ми отримали повідомлення, що вже відправ... а навіть що успішно все відправилося. І наступною дією це перейти ось тут на вкладинку Governance. Що ось цій вкладинці треба робити? Тут елементарно просто закидуємо монети в стейкінг. Можемо ось тут виділити вісімсот монет, стейк, підписали транзакцію. І стейкінг схвалений. Зараз в мене знаходиться в стейкінгу вісімсот монет. І все, на цьому усі активності вже готові. Тобто ви самі бачите, що все це може зайняти вас лише декілька хвилин вільного часу. І на це не треба жодних вкладень. Гадаю, що тестнет максимально зрозумілий, максимально легкий, тому його може виконати кожен. І не забуваємо ось про цю інформацію, що майже п'ятдесят відсотків монет виділено на різні реварди, airdropи і так далі. Тож в нас є величезна кількість шансів отримати монети від цього перспективного проекту. А на сьогодні це все. Якщо вам сподобався формат таких відео, то хотів би попросити вас поставити вподобайку. Таким чином ви підтримаєте мене і допоможете мені просувати канал, щоб його побачила більша кількість людей. Також хотів би вам подякувати за увагу, побажати на все добре, до побачення.